Ініціатори проекту «Надихай дитину на успіх» зустрілись з випускниками агроуніверситету. Тема розмови незмінна – що таке успіх та як його досягти.
Для кожного поняття успіху своє. Це не гроші. Для когось це сім'я, для когось це кар'єрний зріст, а для когось успіх – це навчитись водити машину, керувати машиною, і це вже успіх. Тому головне, щоб меседж наш і головна теза сьогоднішнього круглого столу буде, що неважливо, яку ви ціль для себе ставите, якщо ви цього хочете, ви цього добиваєтеся.
На круглий стіл були запрошені успішні підприємці, які ділилися досвідом зі студентами. Що таке успіх, спробували відповісти і самі випускники.
Успіх – це досягнути певних своїх цілей, мрій, які ти поставив протягом всього свого життя.
Успіх – це передусім, звичайно, досягнення ну, своєї цілі, певної мети. І ну, це надзвичайно клопітка робота, я вважаю. Тому що ну, ну, надзвичайно успішні люди – це сильні люди, вольові, які, ну, незважаючи на будь-які ну, незгоди, там, на будь-які недоліки, будь-які перегради, вони завжди досягають своєї мети. Тобто це сильні люди, це лідери.
Проект «Надихай дитину на успіх» вже був успішно реалізований у Києві та Київській області. В Житомирі це вже сьомий круглий стіл. За словами Тетяни Люльки, у найближчих планах охопити всю область, а далі плани масштабніші.
Ми отримали статус національного проєкту, отримали, заручилися підтримкою адміністрації президента, тому м, наступний крок наш буде – це «Надихай дитину на успіх Україна».